Чуєш? А ти що про Трампа думаєш? Та підраз він. Ну, в принципі, погоджуюсь. Сьогодні я поїхав по безкоштовних локаціях Юти, в яких може побувати кожен бюджетний турист, тому переносимось до ранку цього дня. Перший раз я ночував в такому дикому, можна сказати, місті без зв'язку. І добратися сюди треба було два кілометри, може три по бездоріжжю. Та й таке. Зазвичай я залишаюся в безкоштовних кемпінгах, де немає нічого. Тільки природа, ну і ще пару кемперів. Перша локація – дорога Роташ. Вона проходить просто через каньйон, уздовж річки Колорадо. З часом вода розмила гірську породу, і тут з'явилися ось такі гігантські кам'яні стіни по обидва боки. Це місце стало справжньою атракцією, причому не тільки для тих, хто приїжджає за красивими краєвидами. Виявляється, скалолазання дуже популярне в Америці. Сотні людей з'їжджаються сюди зі своїм спорядженням, щоб підкорити ці скелі. Довжина цієї дороги орієнтовно двадцять два кілометри. Перший мій маршрут тут веде до Corona Arch. І як би вони повирізали стіну, щоб зробити колію. Ну як стіну, скелю. Це близько півтора кілометра в одну сторону ходьби з шикарними видами. Тут дуже цікаво промаркерований маршрут зеленими рисочками по землі. Я ще ніде такого не бачив. Та як американці люблять досить плоскі назви, до вашої уваги арка Корона. Вірус? Сказав би Гордон. Ні, насправді в перекладі це вінець. Е, дуже навіть схоже. Наступний мій трейл до арки Джіп. Маєте двадцять секунд подумати, чому саме Джіп. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла.
Це США і Jeep – це їхня марка. А арка схожа на позашляховик, от і назва відповідна. Насправді я дуже рекомендую ці два маршрути, якщо ви змучились від людей, бо тут їхня мінімальна кількість. Наступна точка – це та як делікатна арка, про яку я знімав в тому відео. Це ще одна визитівка Юти, правда, до неї треба ще доїхати. В складі з їхнього бездоріжжя, що на ньому є дуже багато таких горбиків. І ці горбики, вони не просто, ну, проїжджаються м'яко, а вони такі якби забетоновані. І ти коли їдеш на швидкості машиною ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду, коли їдеш помало, то хитає так як кораблем. І така вся дорога. Десь просто більше тих, тих горбиків, а десь менше. Так якби якийсь трактор проїжджає, щоб рівняти ту дорогу, але лишає за собою ями. Калійний ставок Техаської затоки один. Вода з річки Колорадо закачується під землю, де розчиняє калійні солі. Для чого побудували цілий завод, який є єдиним у США. Потім цей розчин вводять на поверхню в ці ставки, а щоб прискорити випаровування, в воду додають синій барвник, який допомагає поглинати більше сонячного тепла. Процес випаровування триває близько триста днів. За цей час вода випаровується, залишаючи після себе кристалики калію, які потім збирають і використовують переважно як добриво. Вертаюся після другого дня в Юті і, чесно кажучи, я навіть слів не можу підібрати, як описати все це, що я бачу. Ну от, ну от, як можна це прокоментувати? Та стіна заввишки двісті метрів, може й триста. Берег справа має п'ятсот метрів, він явно вищий. На відео взагалі не передає берег справа, але це просто щось з чимось і перемішане ще з чимось. Коли я два дня проходив повністю без інтернету, і вечором без інтернету був, і зранку без інтернету був, хіба чуть-чуть зловив якийсь зв'язок, і я прийшов в машину і тупо не вилажу з інстаграму, це хвороба. Це то такий вид.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Будь ласка, підтримайте українське, підпишіться, поставте лайк цьому відео.